Всім привіт! Сьогодні у нас симулятор в Житомир. Я думаю, ви всі знаєте, які дивні події можуть часто траплятися в Житомирі. Мені здається, що треба підніматися якомога вище. Капець. Ще й кислотний дощ мені тут зробили. Ну чим це не Житомир, скажіть, будь ласка. І ще й дракони тепер тут літають. Я думаю, що в Житомирі також літають дракони. Ой. Добрий день. Дракон сраний. Цього разу я дуже хочу піднятися сюди, бо схоже, що люди туди піднімаються.
А якщо він стрибне з моста, то ти теж стрибнеш?
Зомбі-апокаліпсис? Так я ж вже в ньому живу. А можна мені сюди зайти? Будь ласка. Видно, не можна. О, дивіться, ходять тут собі. Капець, бідосі застряг. Ця гра занадто сильно передає вайб реального Житомира. Йой. Привіт. О, що ти прийшов? Так. Біжим туди, біжим туди. Окей. Як мені звідси вибратись?
Hello there.
А! Ні! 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 Ні, будь ласка. О, дякую. Тебе я так уже не випихну, вибач. Це вже другий раз! Можна переходити дорогу? Яке світло? Червоне чи... Що за світлофори тут? Тортики. Ой. Та, це тортики. Це насправді голови інших гравців. Але нікому не кажіть. А, це магазин, йой. В Житомирі ж є сільпо, точно. Який красивий краєвид. Що ще таке? Звідки тут вода? Що? Тобто в мене вдарила блискавка, і я впав, і мене добив дощ. Житомир is beautiful, але я мушу вас сповістити, що недавно у мене з'явився новий пін або ж значок. Вже можна купити всього лиш за 60 гривень. Посиланням у описі. Але, звісно ж, це робіть перед донатом на Русоріз. Також посилання у описі.
Так. Тепер я єдиний власник цієї чудової кімнати. І мені все одно, що зовні літають дракони. Я хочу сісти. Чому мені не можна сісти? Що це така за кабіна? Я хотів запитатися в дракона, чому там немає місця в кабінці, а він мене прибив. Капець. Ого, виявляється, у Житомирі також є ось такі повітряні потяги. Уявляєте? Насправді Житомир — це високотехнологічне місто. Можна я пройду, будь ласка? Я хотів би подивитися, що це таке за метро. Таке повітряне. Вау! Класно. Стійте, це не один потяг тут є, є ще інший. Але драконам він не сподобався. Так. Ей. Йой. Мені в сраку вдарила блискавка. О, дивіться, зомбіки прийшли в бібліотеку. Так, мені треба відпрацьовувати роль його книгаря, типу. Добрий день, яку ви б книжку хотіли взяти? Гаррі Поттера хочете? Пішли за мною. Ось тут є, бачите? Кажу вам, ось тут. Окей. О, добрий день. Що ви шукаєте? Як це сталося? Я мушу хоч раз вижити у цьому Житомирі. Так, оскільки є лише метеорит та гаряча картопля, я заховаюся у тій самій кабінці, де чомусь немає місця, щоб сісти. На щастя, я єдиний власник цієї кабінки. Ніхто до мене тут не буде. Заходьте. Тепер у нас тут двоє, окей. Як вони так швидко передають гарячу картоплю? Вони типу бігали одне за одним, передавали, передавали. Ні, кабінка все ще дуже безпечна. І що ще тут пару вікон вибило, ну. Який чудовий краєвид. Всі одне одного зараз будуть вбивати. Куди ти пішов?
Побіг від мене. Ну то й добре. Я все ще залишаюся у своїй кабінці. А, і ще у нас тут оп. Той чувак хоч ще досі живий. Окей. Йой. Що це таке? Хто це зробив? Я тепер маю це все прибирати. А! Окей, спускаємося. А! Окей. Це що було? Окей, ще залишилась хвилина. Включаємо супербезпечний режим. Ну, зате тут дуже красива панорама на все, що відбувається. А! І стоп, я був останнім вижившим. Це несправедливо.